Чернігівське музичне училище імені Ревуцького у цьому році відзначатиме п'ятдесятирічний ювілей від дня відкриття, хоча історія музичного закладу сягає початку минулого століття. В дві тисячі четвертому тут святкували сторіччя з дня заснування, повідомив його директор Володимир Суховерський на прес-конференції. Це ювілей єдиного в області вищого музичного навчального закладу першого рівня акредитації відзначатимуть гучно та довго, цілий рік.
Ювілей іншого навчального закладу не творчого спрямування. Один раз зібралися в театрі, відсвяткували, прочитали доповідь, послухали концерт, який вам підготували, і нібито от підвели підсумок, і на цьому все закінчиться. Що стосується мистецьких закладів, то ці ювілеї в нас традиційно розтягнуті на рік, а інколи і на декаду.
Вже проведені декілька мистецьких заходів, а двадцять шостого грудня у Великій залі музичного училища відбудеться перший із серії концертів фортепіанної музики заслуженого артиста України Геннадія Дем'янчука. Він виконає твори Гайдана, Бетховена та Шопена.
В наших условиях, когда не очень-то высокий уровень культуры и засилье попсы, да, происходит, это, это музыкальное заведение взяло на себя функции филармонии, взяло на себя функции э, учебного заведения, высшего учебного заведения, какого угодно. Здесь, именно здесь, можно сказать, формируется вся музыкальная культура, которую вы слышите в области. Именно выпускники этого музыкального заведения работают во всех мыслимых и немыслимых оркестрах, работают во всех школах и так далее, и так далее.
За останні п'ятдесят років училище закінчили три з половиною тисячі учнів. Половина із них вступили до вищих навчальних закладів України та інших країн. Більше сорока випускників мають високі звання – заслужений діяч мистецтв України, заслужений артист та працівник культури.
Симфонічний диригент на сцені, далі ми його будемо.